Комітет з оцінки ризиків фармаконагляду Європейського агентства з лікарських засобів зазначив, що фібриляція передсердь може бути поширеним побічним ефектом лікарських засобів, що містять омега три жирні кислоти. У разі виникнення фібриляції передсердь рекомендується назавжди припинити використання таких препаратів на основі їх рекомендацій. Омега три жирні кислоти використовуються для лікування гіпертригліцеридемії і донедавна їх часто рекомендували як допоміжне лікування фібриляції передсердь. Однак експерти комітету виявили дозозалежне збільшення ризику фібриляції передсердь у пацієнтів із серцево-судинними захворюваннями або серцево-судинними факторами ризику, які проходять лікування омега три жирними кислотами порівняно з тими, хто отримував плацебо. Найвищий ризик пов'язаний із дозуванням чотири грами на добу. Тому, якщо ваш пацієнт має ризик фібриляції передсердь, навіть якщо епізоди не були офіційно зареєстровані, використання таких ліків не слід рекомендувати. Якщо вони вже були розпочаті, їх слід остаточно припинити. Дякую за лайки та розповсюдження відео.